Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Нарешті я сьогодні приїхала в JYSK, буду купувати те, що планувала, і подивлюся, що є цікаво. Тарам-там-там-там! До речі, такий стіл зараз зі знижкою. Хм. Але я не за тим. Я за ароматом для хати. А чого я сюди зайшла, якщо мені зовсім не сюди? О, до речі, такі букети, як у мене вдома. чотириста п'ятдесят гривень, а я тоді за п'ятсот купувала. Так, зараз буду вибирати аромат для квартири, який не спробую. І кожен подобається. І вони не так швидко закінчуються, до речі. А декілька брати м-м, не буду. А мені ось такий сподобався. Дістала, ми тут з дівчатками вже дивилися, дивилися, тут лише застереження. От. І так, щоб подразнювали очі, щоб не подразнювали. Ну, зараз буду вибирати інтуїтивно, і так буде краще. Кажуть, дякуємо нашим захисникам. Так, так, а може і добре, що я не читаю склад. А ви, о, це з лимоном начебто легеньке. Я не знаю, тут не пишуть тут. Я вже і так читала, і так читала, і ось так читала. Ну, якщо я вдома візьму лупу, то почитаю. Так. Ой, дівчата, дівчата. Ну, будемо вибирати інтуїтивно. Інтуїтивно вибрала ось такий. Він начебто і лимон, і такий освіжаючий. То візьму. До речі, є такий, ой, така, такий шкребок, як я дома вікна мила, вам показувала. сімдесят п'ять гривень коштує зараз. А за скільки я тоді купувала, я вже не пам'ятаю. Це було... О, так вони навіть зараз вже йдуть із таким гачечком. Це дуже зручно. А я коли купувала, не було. Тому і сімдесят п'ять. Коли вікна мила, ото я ходила його брати, то мені до вподоби такий.
До речі, зараз діє акція на постільну білизну. Розміри я вам показую і ціни, подивіться. За якістю мені подобається, ну, на дотик принаймні. От, то може зверніть увагу, кому буде цікаво. На дотик дуже приємні. Але тут немає простирадла, щоб ви знали. В таку смужку. М-м. Мені головне не зупинятися в відділах, тому що іще, знаєте, щось сподобається, я куплю зайве, але цікаво подивитись. Кошики для зберігання будь-чого. Такі класні. Естетично виглядає дуже. Хм. О, по двісті п'ятдесят. О. І триста сімдесят п'ять більше за розміром. Ну, класні. Зайшла подивитися меблі. І така полиця зараз зі знижкою йде. Так, знаєте, поставити можна в куточок. Ну, у кожного свої, як то кажуть. Ну, мені сам дизайн сподобався, що і так, і так, і так. От. Ну, всілякі тумбочки. На ніжках мені подобається, коли прибираєш, то м, чистенько буде. Чомусь мені вже такі в пол не дуже подобається. Ну, це таке, знаєте, за смаком, все за смаком. Дивлюся клейонки на кухню, я вам ціни зараз покажу. Приблизно це, ну, це ж за метр. От. Тин-тин-тин. О, зараз поставлю. А у мене от така, вона вже декілька років і нічого їй немає. А вона досі є. Мені вже новеньке щось хочеться. Це таке. О, ця класна. Щось ніжне таке хочеться. Або під настрій. М. Хм. А, тут іще з такими квітами, дивіться, запала. От якість, дівчат, до вподоби. Є такі тоненькі, є трішки товше. Ну, а ціни приблизно отакі я вам покажу.
А скільки моя коштує? Де тут моя? Ага, ось моя. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує моя. Хм. Ця двісті шістдесят дев'ять. Де вона тут? А, ось вона. Добре, є в тебе, Таня, купила. Ну, за якістю дійсно. Вже хочеться новеньку, а ще та є. Ну, куди ж ти будеш купувати? Тому не буду. Але вже дивлюся. М? Яка полиця? Під будь-що. Комоди на чотири відділа. чотири сімсот. Ой, як. Е, по три. Там щось гуркотять дуже дівчата, щось виставляють. Рушнички на кухню. До речі, в мене такі є, то я задоволена. Це льон. Там я купувала тоді, пам'ятаєте, дівчата, ромашки хотілося, але ж, ну, там їх два, зараз я зніму. А коли купила, то це мені на кухню більше пасує. А купувала за ромашок. Та ви бачили, мене я показувала. Ну, так добре вбирають вологу. Так, повісимо. Щіточки, щіточки. сто двадцять п'ять гривень. Ну, така жорстка, жорстка. Якщо що, кому що мити. Будь ласка.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the
дев'ятсот гривень, дивлюся, подушки. Ну, такі, як наче тримають форму. І така дев'ятсот.
Теж, наче тримає форму. Ще не бачила, дивлюся, думаю, що це таке? Читаю засіб для миття. Я думала, ну, пляшки такі продаються. Ні, тут є засіб. І такий ніжний-ніжний, ледь помітний аромат. Хм, я ще не бачила. І дивлюся, тридцять п'ять гривень дві штуки коштують. Отакі мені до вподоби. О, може їх взяти? Візьму. Їх надовго вистачає, і вони еко-еко йдуть. тридцять п'ять гривень. Беремо. Я ж кажу, не можна ходити і довго дивитися, тому що щось іще треба буде. Це буду йти на касу, дівчата, тому що скільки не беру, скільки не ходжу, і то треба, і то треба. Ні, <laughs> досить. Іду на касу. Ось і всі покупки. Пішла на касу, чекаю і згадала, що колись я хотіла ось такі тарілочки, сто вісімдесят п'ять гривень коштує. Для салату там помідорки, огірки. А зараз дивлюсь, та може вже і не так і треба. <laughs> Так. Речі, ковдра. Розмір сто тридцять п'ять на двісті, зараз зі знижкою. Вона така легенька-легенька. Штучне наповнювання. Не хочу руками мацати, але ну, така м'ягенька. О, плед зі знижкою тисяча триста п'ятдесят. Ні, я не за це. Зараз там люди купують сертифікат і кажуть, що ну, подарунковий такий сертифікат. І можна там ходити, на таку суму купити, через якийсь час іще прийти на якусь суму купити. От. Розповідають, впродовж декілька років той сертифікат має свою дію. О, український виробник Giulia. Зараз хочу зайти подивитися. Є така акція, дивлюся, шкарпетки. Е, український виробник. Ще ось такі слідки є. Запитую, раніше ви були новомосковські, а зараз це Самар. Вони переїхали з виробництвом, а дівчинка каже, за нашою інформацією, ні. Вони поки що залишаються там і працюють в Самар. Розумієте, нічого собі. То я купила шкарпетки. Нарешті я купила те, що хотіла. Дякую, мої дорогенькі, що ви були зі мною. І зустрінемось з вами в наступному відео. До побачення і збережіть себе.